Сьогодні в нас на огляді набір автомобіліста з 7 позицій, сумка з логотипом Daewoo. В даний набір входить порошковий вогнегасник, термін придатності 5 років, сертифікований, світловідбиваючий жилет, трьохтонний трос з металевими крюками, рукавички, знак аварійної зупинки в пластиковому футлярі, а також аптечка, укомплектована медикаментами. Все це без проблем поміщається в наш органайзер. Ось так виглядає.